Марка Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
У той час, коли минула субота, Марія Магдалина, Марія Якова і Саломія купили пахощі, щоб піти помазати Ісуса. І дуже рано, в перший день після суботи, прийшли до гробу, як сходило сонце, і говорять між собою: хто відвалить нам камінь від дверей гробу? І глянувши, побачили, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І, увійшовши у гріб, побачили юнака, який сидів праворуч, і був одягнений у білу одежу, і вжахнулися. А він каже їм: не жахайтеся, Ісуса шукаєте Назарянина розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де поклали його. Але йдіть, скажіть ученикам його і Петрові, що він буде раніше за вас у Галилеї, там його побачите, як він сказав вам. І вийшовши, вони побігли від гробу, охопив їх трепет і жах, і нікому нічого не сказали, бо боялися.